Ого, хто сидить у цій коробці? Вау, це ж котик. Який милий та пухнастий. Заберу його собі. Які ж ви милахи! Ого, а хто у сусідній коробці? Та це ж собака. Я завжди мріяв про собаку. А ви жили у цій коробці? Жах! Повірити не можу. Майк, збудуємо нашим новим вихованцям будиночки. Так, з цих дошок я збудую чудовий будинок. Зараз все буде. Трохи постукаємо, трохи посвердлимо, а тут треба відпиляти. От і все. Будинок готовий. Іди сюди, мій хороший. Назву тебе Клайд. А що там придумала Ніколь? І так, приймайте роботу, міс. Велике дякую. Крутий будинок вийшов. А от ваш гонорар. Дякую, на все добре. Ну і що, Майк, як тобі мій класний будинок? Нічого особливого. Ось так. Ей, ти куди? Лак ще не висох. Ну добре, нехай гуляє. А я поки що пофарбую будинок за допомогою лаку. Здається, класна ідея. Фіолетовий колір просто краса. Хм. О, до мене прийшла класна ідея. За допомогою губки та фарби можна зробити імітацію цеглин на будинку. Це буде дуже гарно. Дивіться, як здорово у мене виходить. А потім візьму чарівний рожевий валик, котрий фарбує все у м'який рожевий килим. Круто, так? Пофарбуємо лише дах. Вау, вийшло навіть краще, ніж я уявляла. Клас! О, котик, що ти тут робиш? Заплутався у клубочку. Давай я допоможу вибратись. Точно, клубочками можна прикольно прикрасити будинок. Дивись, я викладу з них слово кішка. А тепер зробимо ставні на нашому вікні. Ставні будуть у формі лапки котика. У мене просто самі геніальні ідеї. От і все готово. Сюди поставимо кігтеточку у вигляді квіточки. А тут стоятиме миска з кормом. Як же здорово! А що тут робить собака Майка? Вибач, Ніколь, Клайд не хотів. Ну вже ні, я це так просто не залишу. Вводжу заборону на собак поряд із моїм будинком. От вже злюка. Добре, нам також потрібно прикрасити будинок. І, здається, я знаю, як це зробити. Для початку ми його пофарбуємо. Ей, Клайд, віддай сюди пензлик. Велике дякую. Ну що ж, приступимо.
Отак, колір те, що треба. От і все. Ой, бідолашний Клайд забруднився у фарбі. Який же ти в мене незграбний. О, так це ідея. Давай залишимо твої відбитки на будинку, щоб усі знали, що тут живе самий чудовий пес у світі. Супер! Давай п'ять. Ого, ти й на мені слід залишив. Ей, а що ти там тягнеш? Кошик з тенісними м'ячами? Ось це так. Хочеш пограти? Давай. Ну що, поки Клайд ловить м'ячики, я можу прикрасити будинок м'ячиками. Накидаю парочку на дах. Так, виходить здорово. Ви лише погляньте. Ось тут висітимуть улюблені кісточки Клайда. А тут табличка, щоб усі знали, що це будинок собаки. А сюди поставимо миску з водою та кормом. А ще я хочу встановити басейн. Зараз дуже спекотно. Клайд точно буде не проти трохи поплавати. Воду налили, закинемо пару іграшок і готово. Клайд, диви, що у мене для тебе є. Смаколики та новий басейн. Як тобі подобається? Так, бачу, що ти в захваті. О, ні, Клайд, ти ж так розбризкаєш воду. А взагалі це весело. Припиніть, припиніть негайно. Моя кішка не любить воду. Не хвилюйся, тут ми у безпеці. Але тут якось порожньо. Давай прикрасимо будинок всередині. Першим ділом постелимо твій улюблений рожевий килим. О, зовсім забула, що тебе треба зачесати. Давай я причешу тебе, моя мила кішечка. Ось так. Як багато шерсті. Я можу зробити з неї гарні пухнасті лапки на стіні. Додамо гірлянду і буде справжня краса. А сюди повісимо ліжко, де ти зможеш відпочивати. Ну-ка, спробуй. Як тобі подобається? Здорово! Далі прикрасимо стіну гірляндою з твоїми улюбленими пір'ячками та помпончиками. Як же мило! І все таке м'яке. Обов'язково повісимо пару полиць, на котру покладемо колекцію з твоїх улюблених ошийників. У моєї принцеси просто величезний гардероб. Ви лише подивіться, як у неї багато суконь та костюмів. Краса! А ось ця сама розкішна. Давай її одягнемо. Ти сама гарна кішечка у світі. Ого, як красиво Ніколь все всередині прикрасила. Нам теж із Клайдом потрібно прикрасити будиночок всередині. Клайд, до мене прийшла класна ідея.
Так, почнемо із підлоги. Постелимо м'які блакитні плитки. Що скажеш, подобається? Звичайно, подобається. А тепер потрібно додати трохи підсвічування. Ось так. Виглядає реально круто. А ще я роздрукував твої фотографії. Тільки подивіться, який милашка. Повісимо на стіну ще кілька фотографій. А ще фотографії твоєї мами, тата, бабусі і дідуся. Супер! Сюди повісимо полички, на яких лежатимуть твої улюблені іграшки. А ще повісимо пару мотузок, які ти зможеш гризти. Ось так. О, бачу, що тобі все дуже подобається. Тут буде твоя лежанка, а тут повісимо телевізор. Клайд, ходи швидше, лягай. Давай подивимось телевізор разом. Ти моя хороша слухняна собака. Ну що, подивимось, що там показують. Ого, передача про кішок. Пробач, пробач, Клайд, я не хотів, перемикаю. Так, не сумніваюся, що передача про собак тобі подобається більше. О, як же я одразу не здогадався. Мамочки, це ще що таке? Ого, так сьогодні день народження у моєї кішки. Як я могла про це забути? Зараз же відсвяткуємо. Я вже все підготувала. Моя принцеса одягнена в найкращу сукню. А от і смачний тортик спеціально для тебе. Загадуй бажання. Вітаю! Тобі подобається? Так, бачу, що ти неймовірно задоволена. З днем народження! Ах, а от Майк і Клайд сумують одні. Їм без нас не так весело, принцеса. Добре, давай покличемо їх до себе. Майк, приходь до нас у гості, я запрошую. Велике дякую. Ми з Клайдом дуже раді. А от подарунок для принцеси. Щойно зловили. Яка краса! Велике дякую. Це ідея Клайда.